Курличуть хмари, тьохкає вода, дерева казку шепчуть на світанні, і вітер, ставши на далекій грані, всю землю, мов колисанку, гойда. У тім гойданні повелася путь, як буйний хміль по схиленій тичині, а біля хати при вікні очиненім жовтогорячі соняхи цвітуть. Зронив обручку місяць джерело, зронили хмари білі квіти в полі, блакитний півень став на видноколі, блакитний півень, золоте крило. В леваді ходить згадка молода, збирає на стежках зірниці давні, і восени для мене, як у травні, курличуть хмари, тьохкає вода.
Ти можеш стати наступним героєм каналу RozumashkiTV. Зв'яжись з нами будь-яким зручним для тебе способом та поділись з нами своїми успіхами. Не забудь підписатися на журнал Розумашки, де тебе чекають безліч цікавинок.